Усім привіт! Сьогодні готую салат на зиму з шампіньйонами. Для них мені потрібно 2 кг шампіньйонів, 1 кг моркви, 1 кг перцю болгарського, пів кілограма цибулі, 200 г солі, 2 літри 400 мл води, 400 г цукру та 300 г оцту. Гриби в ідеалі брати малесенькими, у мене вони здорові, тому я їх почистила. Якщо берете маленькі гриби, чистити їх не потрібно. Потім я вже начистила болгарський перець, цибулю та моркву. І тепер їх готую для нашого салатику. Далі 1 літр 800 мл води, додаю сюди всю сіль 200 грамів і розмішую до повного розчинення. Ну, якщо там десь трішки залишиться, то, звичайно, нічого страшного.
Ось сіль наша вже практично повністю розчинилася, вже її немає, бачите, не знаю, видно чи ні. Так, і тепер відправляємо сюди всі наші овочі. І все це гарно перемішуємо. Залишуємо настаюватися в соленому розчині на 2 години наші всі овочі. І періодично треба буде перемішувати, щоб вони всі-всі гарненько набрали в себе сіль. Та з грибів витягнулись, бачите, вже вода трішки темненька, щоб усе витягнуло. На 2 години. За цей час, поки овочі набирають собі солі, ми стерилізуємо банки та кришки, тому що будемо потім накладати в стерилізовані обов'язково баночки. 2 години минули. З наших овочів я всю воду злила. І тепер готуємо маринад. У мене в кастрюльці 600 мл води, додаю сюди цукор та додаю 300 мл оцту. Маринад відправляю закип'ячуватися. В маринад я солі не додаю, тому що овочі достатньо набрали солі з нашого соляного розчину. І тепер баночки достатньо таки щільно набиваю нашим салатом, заповнюю.
Коли заповню, баночки в мене стерилізовані, кришечки обов'язково також стерилізуємо. І після цього, як усі баночки будуть щільно заповнені, заливаю уже закип'яченим маринадом і відправляю стерилізуватися наш салатик. Якщо у вас півлітрова баночка, стерилізуємо 8-10 хвилин. Якщо літрові баночки, то 15 хвилин стерилізується. Ось такий гарненький салатик у нас виходить. Як ми наливаємо маринад? Я наливаю от ці салати, в яких маринаду мало, які ми баночки наповнюємо щільно. Якщо я гарно щільно всі баночки наповнила, тоді я маринад розливаю рівномірно в усі баночки. Тобто не кожну банку повну зразу, а десь по половинці і розділяю. Якщо у вас якісь баночки не буде вистачати, ну, звичайно, якщо не буде вистачати, то в усіх потрошки, то тоді додаю кип'ячої води. Якщо у вас прямо багато не вистачає маринаду, то тоді треба плотніше набивати баночки. А якщо там трішки, якісь 100 мл, то в кожну баночку додали потрошки водички і все готово. Баночки після стерилізації обов'язково перевертаємо на кришку і закутуємо до повного остигання. Це зазвичай десь одну добу триває. Салат дуже смачний. Його можна використовувати як самостійний, так і додати, зцідити юшку, додати туди майонезику, якоїсь ковбаски чи м'яса, сиру, ну, тобто можете комбінувати на будь-який ваш смак. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!